Діти готуються до сну, але не хочуть лягати. І ось до них у гості і завітала Соня Ляля, щоб допомогти малятам лягти та відпочивати. Малята усі здивовані та й запитують, хто ти? Чому ти до нас прийшла? Ляля Соня відповідає: я, малята, Ляля Соня, мене звати Соня. Чому ви не відпочиваєте? Діти їй відповідають: ми не хочемо, ми хочемо гратись. Ляля Соня їх послухала та й промовляє: а чи знаєте ви, малята, що після обіду обов'язково треба відпочивати? Так, відповідають діти, то чому ж ви не відпочиваєте? Я знаю, ви вже трішки притомились. Ви сьогодні і погрались, і понавчались, а також я чула, ви її гуляли. Набігались гарно, а тепер треба трішки відпочивати та лягти поспати. Давайте усі ляжемо, гарно вкриємось, ручки положимо під щічку, ляжемо на бік. Та я для вас підготувала цікаве оповідання, та його послухаємо, та ляжемо трішки з вами відпочинемо. Так, давайте. Тоді усі лягаємо на бочок, ручки під щічку та слухаємо оповідання уважно.